Зараз, зараз.
Шановний пане Голово, шановні колеги, я хочу нагадати, що на минуле засідання Верховної Ради ми нарешті транслювали в прямій трансляції. І тоді ви як Голова Верховної Ради сказали, що ми приймемо рішення. Ви сказали: не треба приймати окремі голосування, давайте одразу внесемо в постанову і так далі зміни, щоб повернути прямі трансляції Верховної Ради. Тож в мене перше питання до головуючого. Коли, чому зараз нема трансляції, вірніше, є тільки знов-таки на моїх соцмережах? Я вже втомився на своїх плечах тримати всю трансляцію, як той атлант. Друге.
Що ще з процедури?
Коли буде та постанова, яку ви обіцяли, що буде винесена в зал, що ми проголосуємо за повернення трансляції і внесення змін?
Дякую. Я одразу відповідаю.
Дякую.
Проект постанови розроблений, він переданий нашому колезі, який очолює відповідний комітет Верховної Ради зі свободи слова. Я, наскільки я розумію, що буквально ближчими днями він буде внесений, і буде внесений, тому що там прописано, так як ми домовилися, з початку 14-ї сесії ми будемо вносити цю постанову. Я думаю, що вона буде внесена і вона буде проголосована в залі. Дякую.